Доброго дня, дорогі колеги виноградарі. Сьогодні у нас 26 лютого 25 року. Ось із погріба витягнув чубуки, які на прививку. Я вам там відео знімав, як я їх упаковував. От. Упаковував у простые вот пакети, потім завертав у вологу тряпку. Зараз подивимося, як вони збереглися у погребі. І будемо прекрасно, прекрасно. Ну, прекрасно. Я вам скажу, що прекрасно збереглися. Ну, я все рівно їх зараз тут где-то, та, наверное, сортів 20. <clears throat> Це на прививку, на весіння. Проращувати я нічого не буду. Все прийду на прививку. А зараз подивлюся, може, що-то зараз переберу їх. Зараз зроблю такий легесенький раствор марганцовочки. Закину їх туди, хай полежать там, наверное, минут 5. Ну, потім висушу їх по-новому. І знов так заверну ж і у холодильник. У холодильник. Це тут всі нові сорта, які присилала у якості подарунка Ольга, виноградник Юліни. Так що тут нові сорта. Ну, збереглися, я вам скажу, прекрасно. Температура, це ми <clears throat> тільки приїхали вчора. Ну, сьогодні пішов у погріб, подивився. Температура плюс 3. Плюс 3 температура була. О. Ну, ці теж прекрасно збереглися. Бачите? Прекрасненько. Есть чуть-чуть такий налетик, оно. А не, то не налетик. А не есть. Вот. Ну ничего. Вот. А так прекрасные. Так що, отакі-то справи, дорогі мої виноградарі. Чого я в такому наряді? <laughs> Я вам скажу, десь у 20-му році, или в 21-му, вже й не помню. От, познайомився із Франції там з одним виноградарем. Ага. Ну, і він попросив мене прислати йому чубуки капшун. Ага. Ну, така проблема <laughs> була відправити, еле відправив я йому туди через нову почту. От. Потом телефон я этот на рибалці загубив где-то, і все так оно.
А це ось приїхали з Києва, а тут на тобі подарок з Франції. Отака от футболка, така курточка, кепка ще є. Ну, все це у них у Франції на виноградниках видають таку робочу форму. Так що тепер будемо продовжувати спілкуватися. Так що давайте, давайте, дорогі виноградарі, пока. Температура сейчас пока еще 12 градусов сегодня было в минусе. Ну, хотя бы десь до 8 градусов, наверное, впаде там до 6. І щоб було тепло, начну обрізку робити персиків. От, такі вона діла наші виноградні. І на рибалку хочеться з'їздити на Печенізьке водосховище. Ну, виберемо, з'їздимо, наверное. Будуть контенти, дивіться. Будьте здорові. Ну, так. Хай. Хай сохнуть. Тут трошки це замовляли ось хлопці. Це з моєго виноградника. От. Забувся просто. Я думаю, зателефонують скоро. Одночасно, дорогі мої колеги-виноградарі, користуючись нагодою і можливістю, хочу привітати з днем народження свого колегу Геннадій Виноград, у нього канал з Кропивницького. Це керівник був проєкту туманізації на винограднику. От. Так що непохитного тобі здоров'я і щасливої долі, дорогий колега. Так що будь здоровий. Продовжуй в тому же духі. Хоч і займаємося, я особисто займаюся виноградом де більше 25 років, але корисні поради від тебе є. І ніколи не пізно повчитись. От. Так що з днем народження тебе, будь здоров.
З днем народження, братуха! П'ю за тебе медовуху і вітаю, братик мій. Тебе святом, дорогий, друзі теж тебе вітають і любові побажають. Хай буде в тебе все окей. Здоров'я зичим і грошей.